Могутнім воїнам потужні реби. До Дня десантно-штурмових військ телемарафон «Єдині новини» разом із всеукраїнською платформою «Друзі Д Ш В» оголошують збір на десять комплексів радіоелектронної боротьби для десантників. ку ар-код зараз бачите на своїх екранах. Реби нашим захисникам потрібні для збереження найціннішого – життя особового складу та техніки. Збір стартує від сьогодні. Ціль – шість з половиною мільйонів гривень. Будь ласка, долучайтеся до кола друзів Д Ш В. Ну і далі до подій на фронті. За даними Генштабу, Збройні сили України, кількість ворожих атак на українські позиції зросла до ста чотирнадцяти. Найбільше боїв відбувалося на Покровському напрямку. Окупанти намагалися там тридцять разів прорвати лінію оборони. На Курахівському відтинку ворожа армія наступала двадцять один раз. Окрім того, росіяни скинули сім авіабомб на Андріївку. Запеклі бої точаться і на Харківщині. Зокрема, в напрямку Куп'янська загарбники провели дванадцять штурмів. Зараз долучаємо <clears throat> до ефіру В'ячеслава Шевчука, командира роти шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Вітаю вас і одразу прошу наших глядачів спочатку долучитися до збору. Бійцям шістдесят восьмої роти потрібні три мавіки. Давайте допоможемо хлопцям е- із донатами. Реквізити для е, оплати ви зараз бачите на екрані. Це або ку ар-код, або номер картки. Там теж ця інформація є. Будь ласка, не нехтуйте своєю увагою цей збір. Це важливо. Отже, тепер, е, пане В'ячеславе, до вас. Е, вітаю ще раз. Слава Україні! І яка оперативна ситуація в вашому секторі?
Ну, ситуація насправді дуже тяжка. Ворог застосовує багато техніки, багато живої сили, постійні штурми, е, намагаються зайняти позиції, і ці штурми не припи-, не припиняються.
А яку тактику нині використовує ворог на цій ділянці фронту? Це знову малі групи чи, не знаю, штурми з бронетехнікою?
Ну, зазвичай це комбіновано. Раніше вони там виїжджали більше на техніки і поодинокі переміщення. Зараз вони виїжджають там дві-три одиниці броньованої техніки, декілька багів, висаджують десант, ми його знищуємо, але деякі там можуть закріпитися і далі вони починають накопичуватися і накопичуватися. І це не припиняється по всій смузі. У нас там невеликий від-, відрізок фронту, але із різних напрямків одночасно вони можуть починати там виїжджати на своїх броньованих техніках і ви-, і висаджувати десант.
На Покровському напрямку проти вашої однієї бригади стоїть чотири російських. Про це повідомили напередодні ваші побратими. І от при цьому ви тримаєте позиції. Які втрати несе ворог в техніці, в живій силі і яких зусиль це коштує вашому підрозділу?
Ну, це відбувається кожного дня. Не було такого дня, коли ми не знищували чи російську піхоту, чи техніку. Це відбувається постійно, і вони втрачають дуже велику кількість особового складу. І це насправді нас дивує, тому що будь-якому противнику потрібно перегруповуватися, але таке відчуття, да, що їх е, велика кількість там підрозділів, і вони просто так, це постійна така незмінна ситуація. Вони відправляють, відправляють їх в один кінець, де навіть без надії, що вони там виживуть.
А, окрім цього, російські війська, і це факт відомий, використовують хімічну зброю. А як часто це відбувається? Вони задіють при цьому дрони?
Так, за допомогою дронів так само скидають хімічні бомби е, різного типу. Даже не навіть і нам деякі потрапляли екземпляри трофейного, ми проти їх застосовували і доволі ефективно. Ну і самі так само у нас є різні інженери, які розробляють там е, різні засоби враження ефективно, але вони насправді у їх нічого святого, і вони хімічну зброю використовують доволі сильно проти нашої піхоти, проти наших позицій.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що поки е, снаряд, чи то конвенційний, умовно скажемо, чи то з хімічною зброєю не влучить, не впаде і не розірветься, неможливо визначити, який саме е, тип зброї несе дрон?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, візуально можна розгледіти, там інколи буває, але цього часу не вистачає.
Угу.
Незрозуміло, чим він летить до тебе. У будь-якому випадку будь-який боєприпас є небезпечний.
Тож, в принципі, РЕБ – це, це від усіх дронів, від усіх випадків, на всі випадки життя, що називається, правильно?
Ну, так, звичайно, РЕБ дуже необхідний для бійців і для всіх підрозділів.
А, я зараз одну, там, півхвилини, кілька секунд. Будь ласка, глядачі, шановні, я нагадую, якщо ви бачите ку ар-код, його треба відсканувати і перекинути хлопцям гривню, дві, три, десять, двадцять, хто скільки може, сто, можливо, хтось може. Нас багато, і ми можемо разом збирати величезні суми. Це означає, що кожному не обов'язково якусь астрономічну суму пересилати. Ми можемо набирати помалу величезні суми. Будь ласка, не нехтуйте. От просто зараз відскануйте код, відправте гривню, дві, три. Дякую вам. Пане В'ячеславе, загалом щодо дронів, скільки за день от росіяни їх можуть застосовувати? В кого взагалі перевага зараз в дронах, от судячи з того, що ви зараз бачите?
Ну, чесно, застосування противника дронів е, по-різному буває кількість. Е, зазвичай це дуже інтенсивно. Ми слідкуємо за своїм противником, знаємо навіть за деякі підрозділи, які доволі непогано виконують бойові завдання. Вони були переміщилися, зараз повернулися до нас назад на наш е, тяжкий напрямок і працюють тут. Інтенсивність їхнього застосування е, часто буває в рази більше, ніж наш.
Угу.
Але взагалі успіху як такого вони, ну, е, великого не мають. Я навіть спостерігав якось е, картину, коли наша техніка зупинилася і вони намагали там, ну там буквально за декілька хвилин е, було до десяти дронів застосовано проти нашої техніки. У нас такої, на жаль, інтенсивності немає. Ми більше е, е, намагаємося робити його ефективніше і влучаємо в техніку декількома одиницями і ефективно її знищуємо.
І ще одне запитання, якщо дозволите, і, будь ласка, якщо можна коротко, бо у нас замало часу. Чи вдається брати росіян в полон? Чи вдається прослуховувати їхні розмови? Який в нас настрій, що називається?
Звичайно, звичайно, радіоелектронна розвідка працює. Ми постійно чуємо їхні розмови, і навіть недавно ось був і полонений, який розмовляв і повідомляв. Ну, я цим не займаюся, я командир ударних дронів, і, але деяку інформацію ми для себе яку дізнаємося. Знаємо про їхнє там гарне забезпечення. Звичайно, люди якісь провінції, які там нічого, як, вибачте, там туалет на вулиці на весь будинок. Коли людина приходить і отримує там двадцять тисяч доларів відразу підйомних в російській армії, то, звичайно, вони йдуть там і, напевно, що це в якійсь мірі їх мотивує. Але в будь-якому випадку вони всі гинуть тут, а ну, вони дуже великі втрати несуть. І розповідає так само про накопичення, що велике накопичення, і це не зупиняється. Просто там в їх є місце, де вони накопичуються, під'їжджає техніка, завантажила п'ятнадцять-двадцять осіб, вони поїхали. Буквально проходить десь година, знову завантажують, знову вони їдуть. І от так, таку, так, таку тактику вони застосовують.
Пане В'ячеславе, я вам дуже дякую, по-перше, за цю розмову, за ваш час. По-друге, і найбільше, за вашу службу вам і вашим побратимам. А протягом нашої з вами розмови нам вдалося зібрати з вами разом дев'яносто тисяч гривень. Я думаю, що цифра зростає. Зараз я ще раз звернуся до глядачів. Будь ласка, дорогенькі, ви неймовірні, ви круті. А, скануйте код, відправляйте кошти. Як я завжди кажу, поки ми з вами не на фронті, це наш обов'язок. От просто переказувати. Будь ласка, продовжуйте. Якщо на Ютубі можна перемотати назад до шести, здається, навіть до восьми годин, а трансляцію можна перемотувати назад. Перемотайте, знайдіть код. Або зайдіть в інтернет, наберіть просто «Бригада імені Олексія Довбуша, шістдесят восьма». Перекажіть пару гривень.
А, пане В'ячеславе, дуже вам дякую. Це В'ячеслав Шевчук, командир роти шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, був у нас на зв'язку. Здоров'я вам. На все добре.
Навзаєм.